Друзі, привіт! З вами компанія car four soul. Ми займаємося автомобілями з Америки. І сьогодні ще один биток з Америки. На цей раз у нас двадцятий рік, B M W X п'ять в кузові G нуль п'ять. Дехто з вас, якщо вже підписані на наш канал, скажуть: на що ви його знімаєте? Вже ж був один. Але, друзі, той був рестайлінговий двадцять третього року. І та машина нам не дуже сподобалася, якщо чесно говорити. По-перше, через те, що в нас були двадцять другі колеса, М-пакет, все це дуже красиво, але їде якось, ну, ну занадто по-молодіжному якось. Я вже надто старий для такої їзди. Ця машина на двадцятих колесах, і це в нас плагін-гібрид, друзі. Тож заварюйте собі каву, беріть печиво та давайте дивитись разом на цей шикарний автомобіль. Тож, друзі, що таке плагін-гібрид? Ну, наприклад, ваш покірний слуга їздить на плагін-гібриді Ford Fusion вже третій рік. І та машина може проїхати аж сорок кілометрів, якщо дуже пощастить, по гладенькому асфальту і так не сильно натискаючи на педаль. Ця машина має батарею двадцять чотири кіловати, і вона може проїхати понад сто кілометрів, якщо вірити книжці. Власник цієї машини каже, що може проїхати точно вісімдесят-вісімдесят п'ять. Він особисто проїжджав, бо машина у нас не дуже легенька, вона важить понад дві з половиною тонни, бо двадцять чотири кіловати – це така величенька батарея. Що в нас є окрім тої батареї? Давайте подивимось під капотом. Ви, мабуть, чули, що є така машина Toyota Supra, і в неї чудовий німецький двигун, а саме B M W B п'ятдесят вісім. Ви, мабуть, також чули, що є дуже швидкі автомобілі B M W третьої серії, вони називаються M триста сорок. І там дуже-дуже потужний, класний, надійний і при цьому дуже потужний економічний двигун B п'ятдесят вісім. Саме такий встановлений і у нас під капотом. Але якщо ви побачили раптом помаранчеві дроти, то це означає, що це не просто шість циліндрів на турбі, як в нашому випадку, а це ще й гібридна установка. Електродвигун тут видає щось трохи більше ста п'ятдесяти кінських сил, і навіть він може непогано тягнути цю машину. Також в цих машинах могли бути двигуни чотирьохциліндрові, особливо дизельні, дволітрові. Це взагалі така дуже душна версія, і вона продавалася лише в Амер-, е, в Європі. В Америці такої машини не було. В Америці це мінімум шість циліндрів, саме як у нас. Також були двигуни N серії, це вже V вісім, чотири чотири. Найдушніша версія до рестайлінг вісімнадцятий, двадцятий, двадцять перший роки могла видавати всього лише чотириста шістдесят кінських сил. Це сама слаба версія для, е, X-Drive M п'ятдесят вона називалася. Це найслабша версія. Далі була вже M п'ятдесят, не I п'ятдесят, а M п'ятдесят. Вона вже називалася А, саме так, і вона, вона вже мала потужність п'ятсот двадцять п'ять кінських сил. М-версії мали понад шістсот кінських сил, ну і найпотужніша M-Competition їхала трохи більше трьох секунд нуль сто, і вона вже надто швидка. Але якщо ми беремо звичайні версії, то найкращою, як на мене, буде саме ця машина, бо в неї може бути витрата палива менше восьми літрів бензину. А якщо взяти саме гібридну версію, найекономічнішу, з акумулятором двадцять чотири кіловати, як бачите, у нас звичайний роз'єм зарядки, так той самий називаємий Type один, такий самий у мене на Fusion стоїть, такий самий повільний роз'єм стоїть на автомобілях Nissan Leaf, він може давати до шести кіловат потужності. Тобто шість ділимо на двадцять чотири, розуміємо, що цю машину менш ніж за не менше ніж чотири годин повна зарядка цієї машини. Але і батарея двадцять чотири кіловати не маленька. Це вже такий собі Nissan Leaf, але Nissan Leaf трошки легше, а удвічі рази легший, тож проїжджає навіть там сто п'ятдесят кілометрів на цій зарядці. Ця машина може трохи більше ста. Найкраще, що є в цій машині, це пневмопідвіска і двадцяті диски. Бо минулого разу в нас такого не було, диски були двадцять другі, дуже красиві, але на цих вона їде просто фантастично, за п'ять хвилин побачите самі, як воно їде і наші враження. Звісно, в нас є і безключовий доступ, шикарнючий коричневий салон, такий коньячний, чи як його назвати, трошки шоколадний, мабуть. Дуже зручні сидіння, які мають в нашому випадку всілякі чудові функції. Ну, наприклад, у нас є повний електропакет сидіння, як ви бачите, в нас є вентиляція сидінь, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, ну і окремо масаж сидінь. Аж три окремі програ-, програми, можна окремо проминати верх, проминати низ. Сидіння в нас з подовжуючою подушкою теж дуже шикарні, ну і зацініть цей салон, друзі. Дехто скаже, що салон рестайлінгової версії виглядає сучня-, щось сучасніше та крутіше за рахунок гнутого екрану. Як на мене, я, мабуть, вже старий, я вже це казав, але курва, так воно і є. Цей салон мені подобається навіть більше. Так, ну може вентиляційні отвори там трошки крутіше по дизайну виглядають, але руль такий самий, і два оцих екрани мені подобаються навіть трішечки більше. Так, графіка простіше з точки зору технологій, мабуть, тут трішечки простіше, але дивіться лише на ці строчечки, на цей, е, на цю шкіру всюди, на всі ті самі тачскріни, на цю хрусталікову версію джойстика перемикання передач. Це виглядає трішечки, як на мене, побагатше. Та сама деревина, але все ж таки кнопочок в дорестайлінговій машині трішечки більше. Звісно, в нас є і панорама, звісно, в нас є чорний дах, дзеркала, все є, все зручно. Єдине питання лишилося спереду, ця машина дає просто царський комфорт. Дуже зручно, всілякі підзарядочки, все це є, все це зрозуміло. Так як в нас і пневмопідвіска, в нас є керування цією пневмопідвіскою. Так як в нас гібрид є, в нас окрім кнопочок спорт, стандарт, є кнопочка гібрид електрик. Це теж прикольно, щоб ви можна, можна обрати, щоб ви їхали виключно в електричному режимі. Ну і Бардачок в нас теж присутній, нема сенсу про нього розповідати. Тут є дуже багато кармашків. Як бачите, за це мені дуже соромно, але не користуйтесь цим, бо ви ж хочете жити, мабуть. Ця машина може зберегти ваше життя, бо вона набрала максимум по техніці безпечності, по безпеці з того, що було можливо на той час. Ідемо подивимось задні місця, як сидіти там. Попереду сидіння налаштовано під мене, мій зріст е, метр вісімдесят, дев'яносто п'ять кіло вагою. Тут у нас є, бачите, підстаканничок на двох, звісно, як завжди. В нас є якась тут штука, куди щось можна покласти. Дуже зручно, якісь девайси можна запрятати. Тут можна відкинути повністю центральну штуку, щоб покласти щось дуже довге. Це все зручно, прикольно. Ще що в нас прикольно, є два кармашки, є зарядки ю ес бі Type-C, шикарнюча панорама, майже рівна підлога і є чотиризонний клімат-контроль з підігрівом задніх сидінь. Все це круто, шикарно, але у мене особисто є питання до заднього ряду. Бо машина в нас велика, вона майже п'ять метрів довжиною. Так, у нас є ще, бачите, козирки, які закривають, е, сонцезахисні штори, вентиляційні отвори, все чорне, все шикарне, красиве, коричневе. До якості всіх матеріалів взагалі жодних питань. Це True Luxury Premium. Дуже круто все зроблено. Але в мене особисто є питання до розмірів цієї машини. Вона ж велетенська, вона п'ять метрів довжиною, вона понад два метри завширшки. Чому так мало місця? Тобто, якщо б тут спереду сидів хтось, хтось трохи більший за мене, і позаду хтось хоча б таких же розмірів, як я, тобто дев'яносто п'ять кіло і метр вісімдесят, то вже б ти стискалися колінами, е, передніх сидінь. Так, у нас майже рівна підлога, ми точно тут по ширині можемо всістися втрьох. І дуже шикарна панорама, нема питань по зазору до потолка ще, але питання по довжині в мене маються. Начебто це не якийсь ікс п'ять, а ікс три. Невже, щоб мати дійсно багато місця, треба ікс п'ять міняти вже на ікс сім. Але за ці гроші, в принципі, норм. Ну, звісно, в ікс п'ять є така функція, як відкривання з ключа, але давайте перевіримо, чи відкривається воно ногою. Так, звісно, ногою махнули і все відкривається. Як бачите, електропривід у нас має не тільки верхня шторка, а ще й нижня. У нас є отака класнюча шторка тут. Багажник не дуже великий, але понад п'ятсот літрів у нас тут є. І якщо дуже хочеться скласти сидіння, то ось так от, тримаючи це, ми можемо це зробити. Як бачите, воно все падає. Рівна підлога, під полом у нас майже нічого нема. Тут є лише якийсь маленький інструмент можна сховати через те, що в нас внизу десь треба було сховати аж двадцять чотири кіловатну батарею. Замість цього ви маєте не за не запаску, а економію на бензині і в грошенятах. Як бачите, на нашій полці можна сидіти знизу, це вже дуже зручно, якщо ви приїхали десь до пікніка, Це прикольно. Дощ не капає, сидіти зручно. І якщо в деяких машинах вам треба окремо закривати верхню та нижню частину, то тут можна натиснути лише один раз і все закриється. Дуже зручно. Звісно, і камери триста шістдесят тут у нас теж є. Якщо вам сподобалась саме ця машина, то вона продається. В описі під цим відео ви побачите посилання на продаж цього автомобіля. Ну а ми поїдемо, протестуємо, як вона їде. Дуже цікаво, бо подвійний вихлоп, пневмопідвіска і ось цей значок натякають нам, що все ж таки їде воно непогано, бо чотириста кінських сил – це чотириста кінських сил. Ходімо, друзі, зі мною, перевіримо, як воно їде. Колись у мого друга був B M W X один, п'ятнадцятого чи шістнадцятого року, вже рестайлінговий останній кузов, на сьогоднішній день це вже передостанній. То в нього був такий самий ключик і такий самий чек на приборці. Тож, друзі, точно ми тепер впевнені, в нас дійсно B M W. Ключик поки що заховаємо. Пневмопідвіску трогати не будемо. Електричний режим нам, на жаль, сьогодні недоступний, бо машина трішечки розряджена. Але спробуємо прокатитись для початку в найекономнішому EcoPro гібрид режимі. Звісно, ми скористуємось пасками безпеки, бо це дуже безпечна машина і вона може зберегти ваше життя. Вмикаємо драйв. Ну і трогаємось. У нас ручник автоматичний, у нас є система бачення триста шістдесят. Як бачите, у нас ціла купа камер, вона показує вам траєкторію, куди ви їдете, навіть якщо їдете передом. У нас є проекція на лобове скло виняткової якості, всюди шкіра. Звісно, я одразу хочу вмикнути собі вентиляцію сидінь і масаж сидінь, щоб відчути вже true luxury style власника ікс п'ять. Поки що така машина мені не по карману, але якщо в цьому місяці в нас замовлять десь сто машин, то може в наступному я теж собі такий куплю. Але не обов'язково, бо сьогодні йде війна і, мабуть, трошечки не на часі. Але я все ще чекаю на ваші сто замовлень у компанії car four soul. До речі, в посиланні під цим відео ви можете знайти не тільки посилання на продаж цієї машини, але й посилання на наш телеграм-канал, де є дуже багато варіантів автомобілів, навіть таких цікавих, як ця, або вдвічі, втричі дешевших, ніж ця машина. Бо перша ціна на Авторія – це машина, яка коштує п'ятдесят дев'ять тисяч доларів. І ця машина була в дуже поганому стані, друзі. Та машина була майже розірвана в хлам. Що у нас, у нас власник Тесли хоче обігнати? Та давай, друже, ми не поспішаємо.
Такий прямо сидить там щось.
Понакупаю.
Понакупають у цих електробричок. До речі, ми зараз теж їдемо в абсолютно електричному режимі. Двигуна в нас майже не чутно. Друзі, що я вам скажу? Перші відмінності ви очікуєте побачити якось пізніше, там десь з відчуттями, але ні. Просто з перших метрів ви відчуваєте неймовірний комфорт. Я розумію, про що розповідали хлопці з компанії ес ер те, бо це дуже крутяцька машина в плані комфорту, якщо у вас стоять двадцяті диски і пневмопідвіска. Бо якщо за умову у вас стоїть пружинна М-підвіска та двадцять другі колеса, це бричка, як в попередньому обзорі, дуже-дуже жорстка. І треба буде, якщо не спортсменом, то просто любити цей кайф, такий, може, там, жорсткої керованості. Тут керованість, я не скажу, що якось страждає, але машина трошечки пливе по дорозі, але дійсно трошечки. Машина все одно винятково керується, в неї дуже крутезне кермо, класнючі прибори. Мені не дуже подобався одразу дизайн, але якщо запам'ятати, що в мене не було жодного разу бі ем ве, хоча я і знаю, як вони там виглядають приборки, ті були дуже красиві, спортивні, то якщо ви вперше купили собі бі ем ве, то така приборка вам все одно буде зручною та красивою. І також у вас є буде електричне, електричне налаштування. І ще одна думка мені приходить до голови, коли я їду на цій машині в режимі комфорт та екопро з масажем та вентиляцією сидінь. В мене приходить думка такої е, трішечки м, шкірної мислішки. А на що я ходжу на масаж? Можна ж просто купити собі ікс п'ять та їздити з комфортом в масажних кріслах. Якщо вам здається, що це якась іграшка, то ні, друзі. Воно реально мне вашу спину, і це прикольно. Я навіть не уявляю, наскільки комфортно їхати на цій машині кудись на дальняк. Вона просто фантастично їде. Тому, друзі, обов'язково треба спробувати режим спорт. У нас одразу вмикнувся наш бі п'ятдесят вісім, трилітровий турбодвигун на майже триста кінських сил. Електродвигун теж одразу починає найпотужнішим образом допомагати. Іначе навіть трошки змінюється настрій, трошки підтягнувся ремень пасок безпеки, і машина одразу дає вам інший настрій. При цьому ніяк, ніяким чином це не видає себе акустичний комфорт, бо машина дуже-дуже тиха. Так, більш агресивно почала працювати педаль акселератора та двигун. Нещодавно ми тут розвертались на автомобілі Volkswagen ай ді чотири, він розвернувся круче, ніж бі ем ве ікс п'ять, але бі ем ве ікс п'ять на два розміри більше, ніж той Volkswagen, тож розвертається теж дійсно непогано. Давайте спробуємо, що таке ікс п'ять гібрид в М-режимі. Ну, по-перше, акустика, саунд-дизайн бі п'ятдесят вісім мені подобається. Тут дуже тихо, навіть незважаючи на те, що я натискав до підлоги, і швидкість у нас трошечки стала трьохзначною, але ми зараз знаходимося на полігоні в Німеччині, тому тут у нас всі обмеження швидкості відсутні. У нас є така віртуальна імітація пішоходів, інших машин, світлофорів, але якщо вам здається все це реальним, то це все графіка, друзі. Просто графіка.
Зі старту трошки м'якенько, але далі пінок потужний. У нас взагалі дуже потужна машина, таким в потужному часі, потужно, все потужно, як полюбляє наша сьогоднішня повістка дня. Друзі, ну машина превиняткова, я вам скажу. О, після швидкості трохи більше ста миль на годину ми почуваємо якісь звуки від того, що в нас е, є е, вишкрябини на асфальті від важкої техніки. Так, на цьому полігоні також іспитують важку техніку. Тому, друзі, тут у нас трошки побито гусеницями. Машина нам трошки допомагає триматись в полосі, е, підрулюючи кермом, при цьому не заважаючи, роблячи це дуже так ненав'язливо, не так круто, як це було у в автомобілі Ford Escape Hybrid. Якщо не бачили, той огляд у нас теж є на каналі, десь тут буде посилання. Та машина теж вміла подрулювати, там в неї навіть була якась вібрація на рулі, тут того нема, але та машина навіть вам так натякала, що хлопче, ти щось робиш не так, там якісь помилки, так все, вирулюй обратно, треба так, треба так. Ця машина вам нічого не підказує. Вона розуміє, що якщо ви собі купили гібридний ікс п'ять, щонайменше за шістдесят тисяч доларів, а це за умови, що ви купили ціленьку машину, як у нас з Америки, під замовлення, під ключ для себе, то таку машину від компанії car four soul ви отримаєте щонайменше за шістдесят тисяч доларів, і машина розуміє, що якщо ви такі гроші спромоглись заробити в Україні, то не треба вам нічого підказувати. Ви в цьому життю вже все розумієте. Тож, друзі, ця машина мені подобається дуже сильно. Мені дуже подобається, як вона розганяється, як вона кермується, як в неї є шумоізоляція і навіть як звучить Harman Kardon. На сьогоднішній день я готовий поставити цю саунд-систему лише на третє місце, але ви порі-, вам потрібно розуміти, з чим я її порівнюю. На перше місце особисто я, а мені ведмідь на вухо наступив ще в дитинстві, ставлю саунд-систему Range Rover. Величенького Range Rover чотирнадцятого року, там був опціональний Meridian, і, як на мене, він звучав просто винятково. На друге місце, неочікувано, можливо, для вас, я поставлю саунд-систему в Теслі трійці. Там за менші гроші, за адекватно менші гроші, там бюджет вісімнадцять вже можна при-, привезти класну Теслу від компанії car four soul. Варіанти є в описі під цим відео в нашому телеграм-каналі. До речі, підписуйтесь, будемо раді всіх бачити. Там саунд-система звучить винятково, і там дуже тихо в салоні, бо ми їдемо виключно на електродвигуні майже завжди, ну як тут в гібридному режимі. Тобто там все непогано і за менші гроші. Тут машина коштує втричі дорожче, ніж та Тесла, і звук приблизно такий же, як в Теслі. Я не скажу, що він гірший, але саунд-система все ж таки тут Harman Kardon звучить дуже круто. Але ви, мабуть, такого і очікували від такої шикарної машини.
Тож, друзі, компанія car four soul дякує вам, що ви додивились до цього моменту відео. Ми дуже вдячні вам за те, що підписуєтесь та підтримуєте наш канал. Ну а якщо вам раптом захотілося купити цю машину, нагадую, саме ця продається. В описі під цим відео є посилання. Таку саму під замовлення можна зробити трішечки дешевше, якщо ваших нервів вистачить на трошечки почекати. Ну а ми бажаємо вам всього найкращого, друзі. Бувайте! До нових зустрічей в ефірі.